Моноінвест запустився перед війною. Дуже зручний мобільний додаток від Монобанку для інвестицій на фондовому ринку, в акції, в ETF. Я встиг там $500 проінвестувати тестових, купив кілька ETF і навіть під час війни на залишок коштів я докупив один ETF. Тобто некоректно говорить, що додаток не працює, він швидше заморожений, бо ви не можете поповнювати рахунок Моноінвесті через діючі обмеження НБУ. Моноінвест великі молодці, вони прислали автоматизований лист з розрахунком всіх податків. І це важливо, бо якщо ви візьмете довідку про доходи в Дії, як я показував на каналі, то ви не побачите там прибутків і дивідендів, які є на Моноінвесті. У мене там були дивіденди. Мені прийшло 4 документи, я відкритий доступ викладу табличку в лінку під цим відео, де ви подивитесь, як ці дивіденди рахуються. Щодо інвестиційного прибутку для F1, то в мене ця форма пуста, але вони все одно молодці, що рахують, нагадують. Не забудьте лайк.